Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Ютовець Владислав Сергійович, позивний «Пузирь», солдат, номер обслуги 1-го механізованого відділення 3-го механізованого взводу 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 20 листопада 2000 року в селі Семенівка Черкаської області. Дитинство провів у місті Богуслав Київської області, де навчався у Богуславському академічному ліцеї номер 1. Владислав був допитливим і веселим, мав багато друзів. Мріяв про професію військового, тому активно займався спортом. Особливо подобались вільна боротьба та легка атлетика. Після школи у Богуславському центрі професійно-технічної освіти здобув професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій транспортних засобів та електрозварювальник. Владислав був працьовитим, добрим і щирим юнаком. Працював на будівництві та в охороні. Його рідні та друзі згадують його як веселого, відкритого, надійного хлопця. Був одружений. У першому шлюбі народився син Ілля, а у другому шлюбі донька Єва. Владислав був чудовим, турботливим батьком та люблячим чоловіком. У березні 2023 року Владислав підписав контракт зі Збройними силами України. Пройшов навчання в Великобританії на снайпера і був зарахований до лав окремої президентської бригади, де швидко зарекомендував себе як відповідальний та відданий військовослужбовець. Його бойовий шлях пролягав через Авдіївський напрямок, один із найгарячіших на фронті. Побратими розповідали про надзвичайну дружелюбність Владислава та його готовність прийти на допомогу. 7 липня 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу міста Авдіївка Донецької області, Владислав загинув внаслідок ворожого ракетно-мінометного обстрілу. Його життя обірвалось рано, але він встиг зробити найголовніше – стати на захист своєї країни. 15 липня 2023 року Владислава Ютовця поховали з військовими почестями на кладовищі села Митаївка Київської області. 25 грудня 2023 року після загибелі героя у родині Ютовець народився син. Його назвали на честь батька Владиславом. Указом Президента України номер 401/2024 від 28 червня 2024 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Ютовець Владислав Сергійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. 13 березня 2024 року на фасаді Богуславського академічного ліцею номер 1, де навчався Владислав, відкрито меморіальну дошку на його честь. Це місце стало символом пам'яті про героя, який віддав своє життя за свободу України. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!